А далі ми будемо говорити про те, що відбувається на лінії фронту, де за минулу добу було 68 бойових зіткнень. Частина з них була якраз на Бахмутському напрямку. Це напрямок залишається найбільш таким динамічним, особливо коли ми говоримо про намагання противника просуватися до Часів Яру, обійти цей пункт оборони і фронтально, і з півночі, і з півдня. Були сьогодні твердження від речника командування Хортиця Назара Волошина, який казав про те, що неодноразово фіксувалися спроби окупантів прорватися різними обхідними маршрутами на околиці міста Часів Яр. Це противнику не вдалося, але більше про деталі навколо цього важливого пункту оборони ми поговоримо з нашим наступним гостем. До нас долучається Дмитро Кожубенко, це офіцер секції планування бригади «Рубіж» Національної гвардії України, яка зараз діє на Бахмутському напрямку. Пане Дмитре, вітаю вас, радий бачити в ефірі каналу «Еспресо».
Доброго дня, студію, доброго дня, шановні глядачі.
Хотів би вас запитати про останню інформацію навколо якраз подій, що навколо Часів Яру. Що там відбувається, чи вдається противнику якраз просуватися з півночі і з півдня, про що говорив Назар Волошин, що там його противника знищують. Що саме от останні новини з цих непростих ділянок фронту?
Так, дійсно, противник вже застосовує техніку обхіду Часового Яру, так як взяти по фронту в нього не виходить. Він по фронту безпосередньо сковує наші сили вогнем, живою силою, але також він здійснює обхід. Він пробує пройти вздовж дороги Константинівка-Часів Яр, отстать Бахмут, Часів Яр, Константинівка, а також зі сторони Богданівки. Хлопці з тих напрямків кажуть, що в даних лісах противника настільки багато, що куди не стрільне, завжди в когось влучиш. І це говорить про те, що противник не шкодує
Зараз ми...
Часів Яр.
Так. Пане Дмитре, а що якраз от в цих оцих низинах, тому що, як я розумію, це від Богданівки, Іванівського ідуть оці дві низини, які там впритул до каналу Сіверський Донець Донбас. Чи ці ділянки заміновані, чи вдається нам артилерію знищити це накопичення противника саме якраз в цих низинах, де він намагається закріплятися там в деревах, чи поміж деревами, чи створювати якісь там лінії оборони?
<clears throat> Насправді потрібно розуміти те, що навіть якщо територія є замінованою, то після першого масованого обстрілу фактично велика кількість мінно-вибухових загороджень знімається вогнем артилерії. Те, що не знімається вогнем артилерії, знімається першими штурмовими групами, які кидаються як м'ясо або ж як розгороджувальні підрозділи. І тому казати про те, що це їх так крепко стримує, насправді ні. Їх стримує це опір наших сил оборони, наших мужніх хлопців, які постійно відбивають штурми противника.
А з приводу роботи нашої артилерії, чи змінилося в позитивну сторону забезпечення боєприпасами? Тому що вже всі знають, що боєприпасів не зовсім стільки, скільки потрібно. Чи якась позитивна динаміка з нарощенням цієї кількості, чи поки що тримаємося тим, що маємо?
На жаль, допомоги від наших західних партнерів досі в достатній кількості немає, і тому ми змушені триматися тим, чим є. Але на допомогу нам приходять FPV-дрони, безпосередньо наші оператори FPV-дронів бригади «Рубіж» роблять усе можливе і неможливе, постійно вдосконалюються для того, щоб знищувати противника, враховуючи недостатню кількість артилерійських снарядів. Так само і на Часів'ярському напрямку хлопці із рот ударних БПЛА або просто хлопці, які з підрозділів навчилися працювати на FPV-дронах, також доволі вміло і ефективно знищують ворога за допомогою FPV-дронів. І саме це нам дає можливість частково перекривати той факт, що в нас недостатня кількість снарядів, не така велика, як у противника, тому що, як уже казав наш президент України, що співвідношення 1 до 10. Насправді воно відчувається і доволі відчутно.
Пане Дмитре, а з приводу FPV-дронів, чи є достатня кількість, як з цим арсеналом у наших воїнів в порівнянні з діями противника?
FPV-дрони, їх багато не буває, але зараз відчутного дефіциту немає, тому що так як вже є достатня кількість і державних підприємств, які їх виготовляють, так само і у нас є велика кількість приватних підприємств, які їх виготовляють, і завдяки донатам наших людей, які не воюють, ми маємо змогу закупляти дані системи. І саме тому на даний момент відчутної нестачі ми не бачимо поки.
Сьогодні слухав Назара Волошина, речника ОТУ Хортиця. Він казав про те, що ворог використовує різні способи доставки до лінії зіткнення, зокрема багі. Ви так само декілька днів тому говорили про те, що ворог використовує різну техніку, аби там добратися до лінії зіткнення. Що от зараз з точки зору Танки, бронетехніка, баги, мотоцикли. Як з цим противник обходиться, використовуючи це як основний, як ті чи інші способи платформи доставки до лінії зіткнення? Що найбільш поширено зараз?
Що сказати щось такого, що дуже поширено, то це залишається бронетехніка. Зараз доволі часто вони використовують баги, почали так дійсно застосовувати на деяких напрямках мотоцикли і квадроцикли. Безпосередньо на нашому напрямку оборони бригади «Рубіж» здійснювалися штурми зі застосуванням <clears throat> мотоциклів, баги, квадроциклів, до чого, при тому, що це було комбіновано, а не там в один день мотоцикли, в другий день баги. Ні, противник комбінує, противник завжди змінює тактику, але основним способом доставки противника до місця штурму це являється бронетехніка, яку вони обліплюють своїм штурмовим м'ясом як динамічною бронею для наших дронів і артилерії.
Пане Дмитре, а з приводу часових періодів атак, чи зміщується в бік ночі кількість ворожих дій? Чи дійсно більшість атак проводиться в день, чи все-таки більшість вночі?
Сказати, що є якесь відчутне зміщення противника відносно того, щоб вести бойові дії вночі, то не скажу. Але сам факт того, що противник уже починає вести бойові дії вночі, це змушує нас задуматися над тим, що, перше, або в них є достатня кількість засобів нічного спостереження, або в них є достатня кількість штурмового м'яса для того, щоб вночі вони могли померти швидше, ніж вдень.
Не можу не запитати про фортифікації, тому що фактично у кожного воїна нашого запитують, що на вашій ділянці, чи вдається, умовно кажучи, мати сили, засоби, аби відновлювати ті чи інші захисні споруди. Як на зоні відповідальності вашої бригади, чи вдається це робити, чи мають, ну, достатні там сили для цього, крім лопати, чи якісь там технічні засоби, які допомагають, ну, покращувати фортифікації?
Потрібно розуміти, що важку будівельну техніку на першу лінію ти не затягнеш, тому що вона зразу буде знищена або птурами, або артилерією, так? Або тими самими FPV-дронами. І саме тому хлопці покращують свої фортифікації, своє тактичне положення власними силами. Це кірка, лопата, сокира і підручні засоби, які в них є довкола них. Але так, дійсно, хлопці не сидять на місцях. От наші піхотинці бригади «Рубіж» постійно вдосконалюють, покращують свої умови для того, щоб їм було комфортно вбивати русаків, які будуть на них бігти в штурм.
І, пане Дмитре, не можу не запитати про те, як ваші побратими розцінюють оці ухвалені законодавчі рішення щодо мобілізації. Чи достатньо цього, на вашу думку, для покращення комплектування та підготовки наших підрозділів та частин? І чи є у вашої бригади якийсь там унікальний свій там досвід співпраці з рекрутинговими центрами для того, аби мати таке постійне надійне джерело підтримки вашого підрозділу за рахунок нових бійців?
Ну, взагалі, до прийняття закону про мобілізацію всі ставляться із дуже позитивної сторони, тому що його вже потрібно було давно прийняти, так як нам потрібні нові сили для того, щоб їх мати час їх навчити, і в подальшому ми змогли проводити ротації більш частіше із більш підготовленими військовослужбовцями, з більш відпочившими. Безпосередньо рекрутинг до нашої бригади проходить постійно із центрами комплектування, такими як ТСК або іншими рекрутинговими центрами незалежними. Ми співпрацюємо, але, на жаль, від них допомоги для гвардії не дуже багато, тому що їхнім основним підрозділами, які вони забезпечують, являються Збройні Сили України. Але натомість ми маємо свої рекрутингові центри до підрозділів гвардії наступу, так безпосередньо до бригади «Рубіж» є у нас свій сайт бригади «Рубіж». У нас у кожного підрозділу є свої сторінки Facebook, Контакт, Telegram, от там, де вони можуть рекламувати свої підрозділи, там надаються повні контактні дані для того, щоб можна було вийти на зв'язок із тим чи іншим підрозділом, до якого ти маєш бажання прийти служити. Тому закликаю всіх українців, мобілізація скоро вже розпочнеться. Хто ще не встиг зробити свій вибір, і поки він у вас є, хлопці, приходьте до нас, бригада «Рубіж», у нас є прекрасні підрозділи, у нас є розвідувальна рота, спеціальне призначення, в якій є прекрасний колектив, розумні командири, які бережуть своє життя. А також є багато піхотних підрозділів, там, де також розумні і добрі командири, а також добре навчають і забезпечують.
Ну, звісно, хотів би запитати тоді, а чи є у вас такі, умовно кажучи, свої учбові центри, свої методики підготовки, щоб ті, хто прийде до вас, мав такий певний час на дійсно на умовно тривалий, але якісний вишкіл, тому що зараз багатьох це хвилює, аби не опинитися на передовій до того часу, коли ти реально готовий до виконання тих непростих завдань, які є на лінії зіткнення.
Так, звичайно. Ми маємо вже доволі великий бойовий досвід, ми його не забуваємо, ми його примножимо і постійно вдосконалюємо. І на полігонах, де є можливість, в пунктах постійної дислокації, тимчасової дислокації, ми не сидимо на місці без діла, ми постійно тренуємось, ми навчаємось. Так само до нас приходять люди, ми молодих, зелених, ми не відпускаємо в бій доти, доки ми не будемо впевнені в тому, що вони підготовлені. Ось один із прикладів – це наша рота розвідки спеціального призначення бригади, яка також набирає із рекрутів, із молодих хлопців, необстріляних військовослужбовців по мобілізації або на контракт. І дані люди, вони проходять доволі тривалий етап підготовки, їм передаються усі таємні знання, які знають наші розвідники. І вже тільки після того, як вони складуть певні заліки, хлопці розуміють, що дана людина готова виконувати завдання на першій лінії. Так само і піхотні, артилерійські, танкісти, зенітчики. Кожен підрозділ має досвід і кожен підрозділ ділиться із ним із новими людьми, які приходять до них на контракт. Тому ніхто не забутий, ніхто в бій просто так не обстріляним, незнаним не відпускається.
Ви згадали про розвідувальний підрозділ. Це, ну, достатньо, як я розумію, відповідальна і непроста, і дуже важка робота. Цікаво, який віковий ценз для того, аби, ну, прагнути служити в такому підрозділі. Тому що думаю, що там навантаження таке, що вік все-таки, ну, напевно, накладає певні обмеження в тих чи інших ситуаціях. Що за розвідпідрозділом в середній вік, який там?
Середній вік в роті розвідки спеціального призначення нашої бригади – це в районі 30-35 років. У них є і молоді юнаки, там від 20 до 23, є люди постарше, є навіть люди, яким вже 50 років. Для кожного в роті розвідки знайдеться посада, не всі можуть бути топтунами, не всі можуть брати автомат, іти там в розвідку або тримати позиції разом з піхотою. Є багато інших посад, на яких вони можуть виконувати свої завдання для оборони країни. Але переважно хлопці закликають молодих, мотивованих людей, які відчувають в собі сили, це прийти до них, пройти мінімальний відбір для того, щоб ми розуміли, що людина вже має якийсь фізичний досвід, тобто це там не нульовий дохляк, який сидів, тільки мишку клацав там 20-25 років, а людина, яка знає, що таке спорт, знає, що таке самодисципліна. А всього іншого їх навчають, їм хлопці постійно вдосконалюються, як я вже казав, вони не соромляться і навіть не вважають, що це є чимось зайвим передавати свій досвід молодому поколінню. Навпаки, вони залюбки діляться своїми знаннями із молодим поповненням і дуже сильно Вітається, коли людина, яка зайшла нова в підрозділ, стремиться до саморозвитку. Саме такі от люди для них і потрібні. Це люди, які хочуть саморозвиватися, люди, які бажають бути кращими. А фізична підготовка, так, дійсно, вона там на високому рівні, але Рембо можна зробити з будь-кого, просто дайте їм час, цим мужнім розвідникам, і вони навіть із дахляка так, дійсно на нього піде трошки більше часу, але із нього також зроблять прекрасного розвідника.
Пане Дмитре, дуже дякую за те, що ви і ваші побратими робите для нашої оборони. Нагадаю, що це був офіцер секції планування бригади «Рубіж» Дмитро Кожубенко. Його бригада зараз діє на Бахмутському напрямку.